Наполегливо тренувалися, відточували майстерність ударів та пропрацьовували стратегію ведення гри. Вийшли на поле, аби показати результат.
Ми прийшли в міську школу села Онок, і ми прийшли грати турнір по футболу. Досить нескладна гра, ми грали проти великої Копані. Я досить хороший футболіст, граю 12 років в футбол. Ми пішли вчора до нашого друга Томаса, ми там грали в футбол і тренувалися. Потім дивилися матч по футболу, аналізували цю гру. І так ми тренувалися до сьогоднішнього дня.
Нашими суперниками сьогодні буде Копаня, Підвиноградова, Олешник і восьма школа.
Ось школа. Сьогодні ми настроєні на побіду.
5 команд, близько 50 учасників зійшлися, аби позмагатися за першість з футзалу у рамках реалізації всеукраїнських змагань «Пліч-опліч». Наразі учні проходять другий етап на рівні територіальної громади.
Сьогодні проходить у нас фінальна частина, старша вікова, масовий футбол, 9-11 класи. Сьогодні у нас приймає участь 5 кращих команд, які пройшли фінальну частину. Змагаються за перемогу у другому етапі. Кращих гравців, які точність ударів, швидкість передачі, головне думати на полі і перемагати. Змагання пліч-опліч для дітей дає велику можливість розвиватися у спорті з подальшими перспективами, які зможуть вивести наших дітей на новий рівень.
Юні футболісти сумлінно готувалися до змагань. Щоденні тренування, вміння працювати в команді дають свої результати, кажуть тренери.
Підготовка йде у нас буквально кожен день. У нас проводяться тренування з різних видів спорту, не тільки з футболу. Акцент робимо перше на силову підготовку, щоб були сильні, міцні. Пропагандуємо грати агресивний такий футбол. Надіємося також на позитивний результат, на призове місце, можливо, навіть і на чемпіонство, адже минулого року ми теж взяли призове місце чемпіонство як на ОТГ етапі, так само і на районі.
Самі ж футболісти викладаються на максимум та зазначають, що радо приймають участь у змаганнях, адже пліч-опліч – це не лише про боротьбу, але й про взаємодію під час гри.
Тренувалися почти кожного дня, збиралися, грали. Гра досить перша була складною. Та, в принципі, що можу сказати? Було цікаво. Так, це цікаво, трохи розважливо. Є чим зайнятися дітям.
Так, за результатами змагань першість здобула команда «Копанська варта» Великокопанської ЗОШ перших-третіх ступенів. Срібну медаль вибороли спортсмени команди «Ардовець» Підвиноградівської ЗОШ перших-третіх ступенів. Бронзу додому повезуть «Леви» Виноградівської ЗОШ номер 8.